Зараз ми на шляху до Європи. В усіх сенсах цього слова. Вся наша Україна долає непросту дорогу.
Ви чуєте це полегшене зітхання? Воно прокотилося всією країною від Ужгорода до Харкова. Люди видихають. На, ну слава Богу, найгірше позаду. Трамп не такий страшний. План пом'якшили. Вам сказали, що жахливий ультиматум скасовано. Вам сказали, що двадцять вісім драконівських пунктів скоротили до дев'ятнадцяти компромісних. Вам сказали, що нашу армію не будуть різати до шістсот тисяч, а дозволять мати трохи більше. І ви відчуваєте полегшення. Ви відчуваєте вдячність до мудрих дипломатів. Ви думаєте, хух, пронесло. Але я хочу задати вам одне питання. Ви відчуваєте цей запах, цей важкий, нудотний запах мокрої шерсті у вашій хаті? Вас не врятували, вас просто розвели. Як у старому мудрому і цинічному анекдоті про ребе і козу. Пам'ятаєте його? Чоловік приходить до ребе і каже: «Ребе, мені так погано жити. Хата тісна, діти плачуть, грошей немає, дихати нічим». А ребе відповідає: «Купи козу і посели її в хаті». Чоловік в шоці, але робить це. Життя стає пеклом. Коза смердить, коза бикає, коза гадить. Через тиждень він прибігає: «Ребе, це кінець, я вішаюсь». І ребе каже: «А тепер виведи козу». Чоловік виводить козу і каже: «Боже, яке щастя, як просторо, як свіжо». Сьогодні ми поговоримо про те, як з вами зіграли в цю козу. Вам зробили нестерпно страшно, запустивши в інформаційний простір цей божевільний план капітуляції, план Віткоффа Дмитрієва. Вам показали безодню, повна здача Донбасу, заборона судити рашистів, американський контроль над нашими грошима. А тепер цю козу вивели, прибрали пункт про те, що США заберуть п'ятдесят відсотків доходів від відбудови. І ви щасливі, ви готові цілувати руки рятівникам. Хоча ви залишилися в тій самій тісній, холодній, обкраденій хаті, де були раніше. І головні пункти – відмова від НАТО і втрата територій – нікуди не зникли. Вони просто перестали смердіти так сильно на фоні кози. Сьогодні ми поговоримо про те, як з вами грають, не як з громадянами, а як з пацієнтами психіатричної лікарні, е, яким призначили лоботомію, але переконали, що це лікувальний масаж. Сьогодні ми розберемо технологію трьох бандитів і чорного відосика. Ми розкладемо на атоми цей спектакль у Женеві, і ми назвемо ім'я того, хто відкрив двері для цієї кози. І це ім'я Володимир Зеленський. Давайте подивимось на Женеву без рожевих окулярів телемарафону. Нам кажуть про конструктивні переговори, нам показують Рустема Умєрова, який ламає ручку під час підписання. Вам це нічого не нагадує? Віктор Янукович. Ростов.
Зламана ручка. Історія має зле почуття гумору. Вона повторюється фарсом. Цей жест Умєрова – це не жест сили чи емоційного напруження патріота. Це жест страху і фальші. Це жест людини, яка знає, що підписує щось таке, за що потім спитають. Але вони вийшли і сказали: ми прибрали найгірші пункти. Яка щедрість! Тарас Чорновіл звернув увагу на одну деталь, яку випадково злили через бі бі сі. З тексту прибрали пункт, за яким американські компанії мали отримувати п'ятдесят відсотків прибутку від використання заморожених російських активів. Вдумайтесь, це було написано в документі. Це було настільки нахабно, настільки тупо, що це могли вписати туди тільки з однією метою, щоби потім героїчно це викреслити і показати вам перемогу. Це і є коза. Але що залишилось? Залишився Франкенштейн. Тарас Чорновіл провів блискучий аналіз авторства цього так званого мирного плану. Це не документ стратегії, це клаптикова ковдра, зшита з хотілок трьох різних груп. Частина перша – фінансовий цинізм. Її писав Кирило Дмитрієв, російський фінансист, голова їхнього фонду прямих інвестицій. Ця частина написана мовою цифр, відсотків і зняття санкцій. Це те, що потрібно Путіну, щоб його олігархи перестали втрачати мільярди. Це хабар Трампу і його оточенню. Дайте нам спокій, і ми дамо вам заробити. Частина друга. Політична ліквідація. Її стиль нагадує Юрія Ушакова, помічника Путіна. Там прописана денацифікація в новій обгортці. Там прописана заборона на НАТО. Там прописана відмова від суверенітету. Там закладено міну під саму ідею української державності. Там написано про фактичне визнання окупованих територій російськими. Знаєте, що це означає на практиці? Це означає, що американські компанії зможуть заходити на окупований Донбас, у Шевченкове, де лежать поклади літію, і видобувати його разом з росіянами. Легально. Бо де-факто це буде визнано територією, де діють російські правила, але американські інтереси. Ось ціна питання. три цілих п'ять десятих трильйона доларів ресурсів, про які пишуть західні ЗМІ. Вас міняють на літій. Частина третя – українське підлабузництво. А ось це найцікавіше. У тексті є пункти, які стилістично не могли написати ні росіяни, ні американці. Наприклад, пропозиція створити Раду миру на чолі з Дональдом Трампом. Американці так не пишуть. Вони пишуть на чолі з президентом Сполучених Штатів Америки. Інституційно. А на чолі з Трампом. Це стиль Андрія Єрмака. Це примітивне хуторянське підлабузництво, яке перекочувало з чернеток Банкової прямо в цей ультиматум. Зеленський і Єрмак самі допомагали писати цей план. Вони вписували туди реверанси Трампу, сподіваючись, що лестощі врятують їх від тюрми.
Вони торгувалися не за Україну. Вони торгувалися за своє місце в цій Раді миру. А тепер перейдемо до головної технології. Тарас Чорновіл назвав її «Три бандити». Уявіть собі сцену злочину. Темний провулок, є жертва, це Україна, це ви. Ви стоїте притиснуті до стіни. Є бандит номер один, це вбивця, Путін. Тут все просто, він хоче вас вбити, він хоче забрати вашу квартиру, вашу машину, ваше життя. Він не приховує своїх намірів, він ворог, з ним не домовляються, з ним б'ються. Є бандит номер два, це брудний коп, Трамп. Він приходить на виклик, але замість того, щоб заарештувати вбивцю, він підморгує йому. Він каже вам: слухай, хлопче, цей громила тебе все одно вб'є. Давай так, ти віддаєш йому гаманець, годинник і одну нирку, а я гарантую, що він не переріже тобі горло прямо зараз. А мені за послуги п'ятдесят відсотків від вмісту гаманця. Він працює не на закон, він працює на себе. Трамп – це, це бізнесмен, який продає захист. Він бачить у вбивці партнера по видобутку ресурсів, а в вас проблемний актив, який треба списати з балансу. Але найстрашніше – це бандит номер три. Це той, хто живе з вами в одній квартирі, той, кому ви довірили ключі. Це Володимир Зеленський. Він мав би тримати оборону, він мав би поставити броньовані двері, фортифікації. Він мав би купити зброю, ракетну програму. Але він пропив гроші на двері, велике будівництво. Він продав зброю на чорному ринку, корупція в Міноборони. І тепер, коли вбивця і брудний коп стоять на порозі, він не бере до рук рушницю. Він бігає між ними і шепоче: хлопці, забирайте все, забирайте кімнату діда Донбас, забирайте коридор Південь, тільки залиште мене старшим по квартирі і дайте гарантії, що мене не посадять за те, що я вкрав гроші на двері. Ви думаєте, Зеленський – ти жертва обставин? Ні. Він активний учасник цієї змови. Він використовує тиск Трампа, щоб виправдати свою зраду перед вами. Він каже, це не я, це вони змусили. Але насправді це він створив умови, в яких нас можна змусити. Це він не підготував країну, це він розмінував Чонгар, це він тримав Татарова і Єрмака, які знищили відносини з партнерами. Подивіться на його останнє звернення, той самий чорний відосик на десять хвилин. Ви помітили деталі? ен ел пе працює на рівні підсвідомості. Темний фон, немає прапорів, немає герба, немає офіціозу, тільки похмурий будинок з химерами, символ чогось містичного, страшного, нереального. І він у чорному. Це технологія індукції депресії. Вас програмують на безнадію. Вам навіюють думку «все пропало, опір марний, ми самі, нас кинули».
Він грає роль мученика, який несе свій хрест, щоб ви погодилися на роль рабів, які несуть його ярмо. Він зняв символи держави, бо він вже внутрішньо погодився, що держави як суб'єкта не буде. Буде сіра зона, буде ресурсна база, буде квартал дев'яносто п'ять розміром з країну. Але це брехня. Вибір є завжди. Просто Зеленський боїться цього вибору. Бо альтернатива капітуляції – це уряд національного порятунку. Це коли влада переходить до тих, хто вміє воювати, а не торгувати, до військових, до волонтерів, до патріотів. Це означає кінець епохи Єрмака, кінець корупції, кінець марафону. Для Зеленського це страшніше за російські танки. Тому він лякає вас Трампом, щоб ви не побачили, що головна загроза сидить на Банковій. Вони зараз трошки послаблять зашморг, вивели козу. Вони скажуть: не дивіться, ми герої, ми не дали забрати п'ятдесят відсотків грошей, ми відстояли, і ви маєте радіти. Але в цей час, поки ви радієте, Міндіч вивозить ваші гроші за кордон. В цей час Енергоатом продовжує схеми. В цей час кордон на Чонгарі, який вони відкрили фізично у дві тисячі двадцять другому, зараз відкривається юридично. Вони легалізують свою зраду. Вони хочуть, щоб ви сказали «дякую, що не вбили». Замість того, щоб спитати, чому ви впустили вбивцю. Замість того, щоб спитати, де сто мільйонів. Замість того, щоб спитати, чому ми купуємо дрони в двадцять разів дорожче. Я віддаю вам цей аналіз. Це не просто слова, це скальпель, яким ми розкриваємо нарив. Це ваша зброя проти їхніх технологій. Не дайте їм зробити з вас мошка, який цілує руки ребе за те, що той прибрав козу. Ви не гості в цій хаті, ви господарі. І якщо управитель, якого ви найняли, відкриває двері бандитам, ви не домовляєтесь з ним, ви його звільняєте. Цей документ, ці двадцять вісім чи дев'ятнадцять пунктів, це не про мир, це про перерозподіл активів. Трамп хоче літій, Путін хоче землю, Зеленський хоче свободу від тюрми. А що отримаєте ви? Ви отримаєте право мовчати і платити борги. Скачайте це, поширте. Поясніть своїм батькам, які дивляться телемарафон, що таке технологія кози. Розкажіть їм про трьох бандитів. Зніміть з них чари бідного хлопчика в чорному светрі. Покажіть їм вовка в овечій шкурі. І зараз зробіть свій вибір. Вже не можна бути поза політикою. Політика прийшла у вашу хату і викручує лампочки. Напишіть у коментарях, ким ви себе відчуваєте в цій грі. Варіант один. Господар. Якщо ви вимагаєте вигнати з хати не тільки козу, а й того, хто її привів. Якщо ви розумієте, що поки Зеленський при владі, ми будемо вічними жертвами торгів, напишіть слово «відставка». Варіант два. Оборона.
Якщо ви розумієте, що дипломатія Зеленського мертва і надія тільки на Зе Се У, що єдиний аргумент, який розуміє і Путін, і Трамп, це сила. Підтримайте фонд Бутусова, дайте їм сталь, а не папери. Напишіть слово «сталь». Варіант три. Заручник. Якщо ви відчуваєте, що вас зв'язали і продають. Якщо ви бачите цю змову, відчуваєте безсилля, але не хочете більше брехати собі, напишіть слово «заручник». Це перший крок до свободи – визнати стан речей, визнати, що нас захопили. Варіант чотири. Суддя. Якщо ви хочете трибуналу не тільки для Путіна, але й для тих, хто здав південь, хто розмінував мости, хто крав на яйцях і мінах, напишіть слово «трибунал». І варіант п'ять. Прогноз. Напишіть, яку козу вони запустять наступною. Чим нас будуть лякати завтра, щоб ми погодилися на поганий мир? Холодом, голодом, дефолтом. Напишіть свій сценарій. Зламайте їхню гру, передбачивши її. Прокидайтеся. Не дихайте з полегшенням, дихайте з гнівом. Бо знаєте, чому вам стало легше? Бо вас готують до стрижки. Ви чуєте це полегшене зітхання.
Не просри страну, сынок.
Есть. Батя, целую.
Но согласитесь, но если до Майдана нас грабили бандиты, то сейчас это делают красавцы. Хорошо воспитанные, одетые и причесанные люди.
Це не політика, це виживання, це наші останні німі сподівання. Ви перейшли межу, ви спалили мости, вам немає куди від народу втекти. Плівки Міндіча – це початок кінця, змивається грим з вашого лиця. Захід все бачить, партнери мовчать, але скоро вони почнуть кричать. Один крок до прірви, один крок до тьми. Ви граєтесь з нами, ви граєтесь з людьми. Останник попереджена, система дає збій, це не прохання, це бій. Останник попереджена, звільни або йди, не чекай більшої біди. Так, так, Час витікає, історія помилок не пробачає. Або реформи, або трибунал, такий тепер ваш фінальний фінал. Немає своїх, є тільки закон. Вийди з теплої ванни, покинь цей трон. Слухай вулицю, слухай фронт, це ваш єдиний останній горизонт. Якщо ви не чуєте, ви глухі, якщо ви не бачите, ви сліпі.